Одним із найбільш небезпечних інфекційних захворювань для людей і тварин на сьогодні залишається сказ, говорять лікарі-епідеміологи. Захворювання характеризується тяжким ураженням центральної нервової системи і закінчується смертю. Джерелом збудника сказу є хворі на сказ тварини, які виділяють вірус зі слиною через покуси, ослинення, подряпини, вражаючи здорових тварин та людей. Дієвим лікуванням від сказу для людини є вакцина.
На сьогоднішній день по профілактиці сказу проблема одна єдина. Це дуже багато тварин, і люди повиїжджали, побросали собак, котів, повиганяли, вони бігають, не всі вони стерильні. І дуже велика проблема по наявності антирабічних вакцин і імуноглобуліна. На сьогоднішній день у фармакологічній мережі в свободній продажі для лікувальних закладів або з державного бюджету поставки немає.
На початку серпня цього року Лозівське територіальне медичне об'єднання отримало 30 доз вакцини. На деякий час цього вистачить, говорить лікар-епідеміолог Павло Дмитренко.
30 доз – це на 6, на 5 чоловік укушених. Ну, ми стараємося проводити якісне епідобстеження, щоб хворих не лікувати, щоб собаку ніхто не вбивав в ніякому випадку. 10 днів, щоб вона була жива, тоді лікування не потрібне. Буває дике животне, лисиця була, заход лисиці був Смірновський, село Смірновка, там хазяйка, понятно, що хазяйка, естественно, ну, нормальна реакція хазяйки, якщо лисиця їсть своїх курей, то вона хотіла ж її одігнати, вбити, лисиця покусала і підтвердилось бешенство.
Цього року у Лозівському районі підтвердили 5 випадків сказу. Минулоріч таких випадків було тільки 2. Серед них був летальний. Після укусу собаки жителька Лозівської громади приховала цей факт і не звернулася одразу до лікарні по допомогу, через що померла. Вакцина від сказу профілактична, говорить лікар-епідеміолог. Лікування потрібно надавати вчасно, адже інкубаційний період може тривати до 3 місяців, а потім наступає смерть.
Нужно обов'язково при укусах звертатися до сімейного лікаря, до лікаря-травматолога, якісно проводити нам епідобстеження, щоб цю інфекцію перемогти. Смерть кожної людини – це дорого, життя є сама велика цінність. Тобто цю інфекцію можна перемогти. Я думаю, що на сьогоднішній день, поки вакцина є, ну, як буде далі, і міський голова, і директор ТМО звертаються вплоть до міністра, щоб придбати цю вакцину для нашого населення, для нашого ТМО, щоб можна було лікувати і не допустити випадків смертельних цієї хвороби. Напоминаю, що тварину не можна вбивати із злості. Обично вбивають, от покусала дитину тварина, її хочеться вбити. Її вбивають, повезуть на дослідження ветеринарні лікарі, або не везуть, викидають. І таким образом може пройти період інкубаційний, людина може загинути, погибнути. Тобто треба обов'язково провести на нагляд за цією твариною в термін 10 днів. Цим займається ветеринарна служба, вони виходять, дивляться, дають довідку, тоді можна лікувати і таким образом ми і вакцину сохраним, буде другим людям для лікування.
З метою профілактики сказу в домашніх тварин фахівці Лозівської районної державної лікарні ветеринарної медицини кожного року проводять профілактичні щеплення проти сказу. В цьому році також у багатьох населених пунктах району вже зробили щеплення домашнім тваринам та великій і дрібній рогатій худобі.
На даний момент щеплено по Лозівському районі собак 6 тисяч, котів 5700 голів, великої рогатої худоби 1100 голів і дрібної рогатої худоби 238 голів. По Лозівській ОТГ щеплено собак 3130 голів, котів 2700 голів, великої рогатої худоби 60 голів та дрібної рогатої худоби 28 голів. Ну, профілактичні щеплення продовжуємо по населеним пунктам, по можливості.
Вакцини для профілактичних щеплень тварин достатньо, але ще залишилося багато населених пунктів, в яких фахівці ветлікарні ще не були. Тож лікарі розповідають про основні ознаки сказу та що потрібно робити з твариною у разі укусу.
Якщо помічаєте не природну поведінку вашої тварини, зміну в поведінки, це може бути агресія, це може бути лякливість, відмова від корму, боязнь води або навпаки дуже лагідною тварина становиться. Тобто любі зміни в поведінці ви повинні звернутися до ветлікаря, ні в якому разі не надавати допомогу тварин, особливо часто симптом такий, як спазм глотки, це коли проявляється він, наче тварина вдавилася, і власники часто вказують допомогу, лізуть в горло, достати кісточку, як вони думають, якою вдавилася. Цього не можна робити, тільки звертайтесь до ветлікаря, тоді, щоб дивилася, особливо, якщо тварина не щеплена проти сказу. Тварин треба щеплювати щорічно для того, щоб вберегти своїх улюбленців від цієї хвороби, щорічно з трьохмісячного віку. Якщо тварина вкусила, власник повинен, по-перше, тварину десь закрити, ізолювати її. Сам повинен звернутися в лікарню, і вже в лікарні передають термінове повідомлення до ветеринарної лікарні. А ми встановлюємо нагляд за цією твариною на протязі 10 днів. Якщо тварина на протязі 10 днів залишається живою, здоровою, то це укус був не спровокований сказ. Ні в якому разі не можна тварину вбивати, десь дівати, треба спостерігати за нею 10 днів. Бо дослідження на сказ, досліджується головний мозок, і клітини сказу, вірус можна побачити тільки коли тварина помирає своєю смертю, тобто вона повинна померти. А якщо проживає 10 днів, то це вже причина в іншому, її агресія.
Лікарі наголошують, що сказ у тварин не лікується, його можна тільки попередити. Найдієвіший спосіб – це вакцинація. Профілактичне щеплення убезпечить тварину від зараження сказом протягом одного року. Відтак і людина може бути у певній безпеці, перебуваючи поряд зі своїм улюбленцем.